хорошо жилось. чтобы чтоб правил хорошо, а не так, как был мэр другой. Вот, что только для себя, а для народа ничего. А поточнее, например? Ну, поточнее, да. Ну, что он, ну, скажите, вот за два сезона сделал? Ничего. Вот как перед этим, как его, перед выборами, нач, сделал немножечко так асфальт, лотал, лишь бы это людям на смех. Ну, дороги, чтобы работа была, чтобы э, в школах тепло было, чтобы, ну, я скажу, ну, чтобы для народа делала, а не для себя и для своих любовниц. В настоящее время не верю никому. То есть вы кардинально так вот, да? Ой, и очень да. А чего бы хотелось? Я б хотел бы хотел, чтобы больше молодежи было. Хотя там уже и молодежи богатенько, но не те, не те. Надо молодежь. настоящую. Тільки хорошого, що ж ми від нього очікуємо. Так, а поточніше розкажіть. б хотілося. Хотілося Хотілося щоб війни не було, саме головне. І все, що хотілося. Ну а, а от по пологах. По пологах. Дороги хотілося, щоб хороші зробили. Ну, е, Які? Харбу, все к крашому, щоб було краще. Чому, допустимо, вот на помилці почали делать там що небудь і забросили. Опять. Пройшли вибори. Так виходить, так? Хватить. А я не звідси. Та що ж не звідси? А звідки ви? З Запоріжжя. Запоріжжя. А да. що ви чекаєте від буряка? Да. Нічого не чекаю. Не краще буде. Не краще. А мости? Хто? Мости. Ви знаєте, що, яке вони табу поставили на мостах? Вони сказали, що там якась десь тріщина з'явилася. І все, і мов, їх вже тр... не можна Ну Це брехня така, що я не знаю, і такий малий. Що типу, не той марки цемент заклали. Ну Ви в це вірите, щоб мости строїли таким макаром, щоб не той... марка 700 вмісто марки 1000. І все, і можна гроші тепер не виділяти. Я думаю, що все ошибки, которые допускались, будут исправлены. Угу. И все. А чего бы хотелось? Чтобы не хотелось, да. Ну, как-то хочется, ну, вот, понимаю, мы, мы надеемся на молодых. Вот и все. А они пусть решают судьбу нашу. Угу. Все.